Добрий день, діти! Ось і настала чудова пора року весна. Все навкруги оживає, з'являються перші квіти. З теплих країв повертаються птахи. Пропоную вам сьогодні зробити пальчикову вправу, яка так і називається «Весна». Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. Звірію, забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. А в гніздечку, подивіться, пташенята там з'явились. Всюду лізуть з-під землі білі проліски малі. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. У струмочку біля хати можна човники пускати. Ось ми з вами й зробили пальчикову вправу «Весна». А нам же час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!